Друзі, привіт! Ще одна посилочка з Zenmarket. Чим вона цікава? В ній був підсачик. Підсачик від Smith. Форельовий. У нас людина, мій товариш, він вже декілька в мене воблерів замовляв, спеціально я йому привозив. Він ловить прицільно головля, і йому потрібен був такий підсачик. Е, давайте одразу я вам скажу його розміри. Розміри по сітці це біля тридцяти шести. І так його розмір біля тридцяти. Тобто там плюс-мінус. Е, захочете подивитись в інтернеті. В нього йде ось така з еве ручка. Тут йде е, карабінчик на такій резинці. Бачите, він тянеться. Е, прикол цього підсачка в чому, що він дуже міцний. От його нереально зігнути. Тобто він спокійно витримає голавля на кілограм, на два, навіть щучку кілограмову. Тобто ви будете й брати цю рибу, він не буде у вас згинатися, тому що оце от йде товстий метал, хороша така міцна ухватиста ручка. Чому я... І, і класна сітка. Сітка, дивіться, бачите, вона прям товста. Вона товста силіконова сітка. Чому я на це звернув увагу? Тому що дивився недавно одного блогера, він сплавлявся по річці Псел, і в нього був підсачок такий от подібний до цього, там він складається в десятеро, але він там брав голавлика такого півкілограмового, да, там, а ручка вже отак от все зігнулась. Ну, то мені не сподобалося в тому. Підсачок ніби й хороший, маленький, акуратний, складається, але саме цей момент мені не сподобався. Одразу, друзі, розповім про вартість цього підсачка. Він в Японії десь тисячу сто коштує. І доставка всієї посилки, а це великий такий ящик, щоб ви розуміли, на довжину всього підсачка. Ящик обійшлося в тисячу, здається, шістсот чи вісімсот доставка. Але це ще пачка воблерів велика, так, великий пакунок воблерів і цей підсачок. Людину така доставка влаштувала, тому що в нас альтернативи немає. Купити немає, плюс ми з ним розділили цю доставку, ще ж доставка самих воблерів гривень шістсот, тобто я оплатив з тисячу вісімсот от доставку за воблери шістсот, йому вийшов підсачок тисяча сто плюс тисяча двісті за доставку. Отака от ціна цього підсачка обійшлася. Якщо би замовити, наприклад, три таких підсачка, доставка буде практично така ж. Але вона розіб'ється тоді на трьох, бо в коробку вони три би ввійшли і там тільки за масу трошки надбавка була би. До чого я веду, що якщо комусь потрібні такі підсачки, напишіть мені десь повідомлення. Якщо нас збереться людини три, ми зможемо замовити таку непогану, там три чи чотири, і тоді доставка обійдеться на кожного, напевно, гривень шістсот вісімсот там за такий товар. Далі, друзі, показую по воблерах. Замовив я дві таких Sasuke сто сорок і сто двадцять. Одну я вже собі в коробку вкинув, тому що збираюсь на рибалку і буду її тестувати. Це отаких от два воблера. Чудових просто, тому що це IMA, це Sasuke. Е, Колір бомба, мені колір сподобався дуже. Друга сто сороковка ще в коробці, я її ще не діставав, тому що взяв, взяв спінінг до двадцяти одного грама і вирішив взяти поки що молодшу версію. Це дві таких айми, це вічна класика і тут нічого не скажеш. Це класика з класик. Так, друзі, давайте одразу з коробки, що я собі запакував одразу сюди. Тому що, мені здається, з цієї посилки... Ні, більше... А, з цієї посилки ще в мене ось такий от... Друзі, це маласик. Lucky Craft Malas. Всі ви прекрасно за нього знаєте, він ловить. У мене є точно такий же, але чорний. Такий темний колір, теж там з зеленими таким от візерунком. Той, до речі, я напевно продам, бо мені цей більше подобається колір. Я собі цього залишу, чорного я продам, він там буде гривень чотириста, напевно, коштувати. Кому треба, напишіть. Це флагмановські піги, я щось не бачив, щоб в флагмані він продавався. Це перший мій з маласоподібних воблерів. Він покусаний, погризаний, побитий. Він теж прекрасно ловить. Якщо хтось не може оригінал купити, беріть цього і ви не пошкодуєте, він теж ловить. Але я не знаю, чи він зараз є в продажі. Друзі, Kosuke вісімдесят п'ять еф від IMA. Ось такий от воблер. Це підповерхневий поверхневий воблер. Теж прекрасно ловить щуку. Є система дальнього закиду з двох шарів. Теж я його буду використовувати на наступній рибалці, буду намагатися щось зловити і вам, відповідно, це все показати. Мене дуже затягнули воблери від IMA останнім часом. Тому от IMA буде багато. І мені здається, ну от по відгуках і те, що я вже маю досвід, це і декілька Айм в цьому році я протестував, і Айборн, і ще декілька, і вони всі класно ловлять. У них всіх шикарна гра, вони подобаються щуці. А оцей воблер, друзі, ну, мені надзвичайно його сильно рекомендували. Він, ну, унікальний по своєму <laughs> вигляді. Це називається somari дев'яносто. Це також плаваюча версія, настільки я пам'ятаю. Я можу... Ні, здається, все-таки плаваюча. Дивіться, у нього є ось такий от плавець знизу. І в нього просто шикарна гра. За рахунок ось цього кільця, яке знаходиться зверху, за рахунок цього плавця, за рахунок цієї форми, такий бочоночок, в нього гра просто, вона ні на що не схожа. Він наскільки робить ці піруети, подивіться, зайдіть в інтернет, в YouTube, somari дев'яносто, подивіться на оригінальних сайтах японських, там показується гра воблера. Наскільки в нього шикарна гра, ну, я думаю, він повинен ловити в нас щуку. Дуже повинен ловити. Це от ще два таких воблера я замовив. Сомарі і Косуки. Сомарі, до речі, коштують немалих грошей в Японії. Чомусь. Напевно, тому що знятий з виробництва і досить такий унікальний воблер, і всім він потрібен, і всім він подобається. Напевно, через це.
Так, друзі, пішли далі. Я тут відклав спеціально, щоб вам показати. Це два таких реаліст, Realis Jerkbait сто двадцять S P. Ось цей колір. В мене є осіння рибалка, де цей колір стільки щуки зловив, великої щуки. І він ловив, коли інші не ловили. Прикол взагалі оцих от е, Realis Jerkbait сто двадцять, соток, е, що вони дуже класно ловлять на активному такому твічу. Прям ту-ту-ту-ту-ту, постійно його твічиш, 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 і він дуже класно ловить щуку. Особливо активну щуку. Ну, активну щуку багато воблерів ловлять, але цей ловить і просто викошує. Це було два таких сет з двох таких нових воблерків. Е, є ось такі фіолетові. Фіолетові я, напевно, комусь віддам, продам. А оцей от залишу собі, тому що цей колір я його відстрілив. До чого я це все везу, що цей колір я відстрілив, на жаль, його знайти не зміг, там глибина метра два, вода була не дуже чиста, і я його не бачив, просто не зміг е, знайти, дістати. Тому я цей колір собі відновив, і тут такий класний сет був, два нових воблера, е, там по гуманній ціні, по гуманній ціні, тому я їх собі відновив. Далі, друзі, два воблера. Це Eclipse Astria сто двадцять вісім F S S R і такий самий, тільки дев'яносто дев'ятий F S S R. Це такий більш потрьопаний воблер, бачите, гачків немає. Лопатка тут іде з такого фосфорного матеріалу, не знаю, ну помітно, що вона трошки світиться. Вночі взагалі класно світиться ця лопатка. Не знаю, є від того толк чи немає, але суть в самому воблері, не в лопатці. Це сто двадцять сьомий, теж ес ес ер-ка, теж дуже хороші відгуки за ці Eclipse. Бачите, у нього такий профіль, я вже десь показував у своїх відео ці воблери. Такі грані йдуть на тілі. І дуже хороші відгуки, що класно він також ловить літню оцю от щуку. Це ще два таких воблера було в цьому сеті. Замовив, друзі, собі отакого Rerange вісімдесят п'ятого. Це відносно новий воблер. Для Джакала, для Rerange, йому, здається, він там осінню вийшов, от саме вісімдесят п'ятка. Знову ж таки, це в колекцію отих моїх воблерів вісімдесят дев'яносто, які під Експрайда до дванадцяти грамів або під мого Зодіоса до десяти грамів. Оце от в коробку, в ту коробку піде ще цей шакал. Він, звісно, буде ловити, тому що це шакал, це Rerange, у нього стандартний оцей його сплюснутий профіль. Думаю, питань до цього воблера не буде, він буде ловити. Взяв ванфутера, шакаловського ванфутера е- в такому кольорі. Це якби для них дуже розповсюджений колір в Японії. Щось типу під Мат Тайгера, але не зовсім Мат Тайгер. Це під великого головля, можливо, десь шнурків потягати на рівномірці, але в основному це від, під язя, головля, можливо, на Десну виберусь і на Десні половлю на нього.
Наступних три воблера, друзі, я прицільно замовляв для свого друга. Це такий C L Minnow. Останнє відео, я думаю, ви бачили, що цей воблер робив, що він творить на рівномірці, яка в нього шалена гра. C L Minnow. Це для друга я одразу замовив. Також для нього я замовив мікротапіка ось такого. В такому кольорі мікротапік. В мене є копія з Аліекспреса в такому кольорі, але вона меншого розміру. А оцей мікротапік це саме під окуня, під головля, під язя. Класна поверхнева приманка. Вона дуже шикарно ловить. Кому мік-, кому потрібно от під головля, беріть мікротапіка. Дуже класний воблер. Також одразу я собі взяв ще в свою колекцію, другого продублював, тому що в мене є один мікротапік. Я взяв ще от в такому кольорі собі мікротапіка. Тому що це класний воблер. Він ловить, його треба мати. Хто ловить головля, без нього ніяк. Це мій. Отих два для друга взяв. І також для друга взяв такого Lucky Craft. Це Lucky Craft діповий. Е, діповий шестиграмовий емерочка. Отакий от клатч. Lucky Craft клатч. Саме от емерочку. Йому потрібно під окунька, щоб діставати було окунька. Він такого собі емерку вирішив взяти. Так ось, друзі, я отакого взяв Jackall Timon Mitts Dry. Такий невеличкий зовсім воблерочок. Також брав прицільно під краснопера. Під краснопера, можливо, якийсь дрібний голавлик. Тут йде одинарний безбородий гачечок. Така досить велика лопатка, має бути розмашиста гра. І десь він має бути ес ес ер підповерхневий в такому кольорі. І взяв від Tiemco такого волкерочка ті ті пі. Невеличкий волкерочок, який також брав прицільно під невеличкого головля, під язя, можливо, під жерешка. Можливо, будемо пробувати навіть великого краснопера на нього взяти, тому що із таких маленьких волкерочків в мене виключно є це Smith Товадік. Два Товадіка. Більше у мене альтернативи таких маленьких волкерочків не було. Тут від Tiemco був такий гарний волкерочок, будемо пробувати, про нього теж непогані відгуки. І ще один воблерок, за який я одразу забув, це, друзі, ось такий от сто тридцятий бенд в такому шикарнючому кольорі. Чорний, такий з синім відтінком, з бльостками на спинці. сто тридцятий, тому що у мене були сто тридцятки. Одного я поміняв на Тайні Магалона, одного в мене викупили. І тут все-таки я вирішив собі його відновити, тому що бенти вони ловлять, а сто тридцятка під хорошу таку щуку вона обов'язково має бути. От така, друзі, посилочка. Кому було цікаво, обов'язково з вас лайк. І до нової зустрічі. Всім пока!